Так. Всім доброго здоров'я. Чо включився? Вон який бур'ян на кукурузі попер. Вон. Ось о, кукуруза. І він попер. Мишій, пирій. Там багато. Ну так це тільки півогорода. Ось. А там півогорода чистішого. Ну ось ось покажу. Покажу. Ось. Видно, видно. Все вже чистіше пішло. Там як наче хто насадив того бур'яну. Ось, бачите? Ну а тут вже така. Почистіше пішла. Ось все. А зараз покажу, чим буду бризкати. Блін, жара страшна, просто пекло. Я ж кажу, невыносимо. Та і света, без света цілий день. Дають по часу по два. Я кажу, що це генератором сильно ти там не наполиваєш і не это. Те що холодильники все. Все портиться. Ось о. Ось. Вот этой штучкой будем это. И, естественно, буду добавлять прилипатель. Оце дивіться, норма виливу. Так, на. Короче, 125 грам на гектар. Ну, можна півтора. Ну, ось. Де воно? Що воно щось не фокусує? Тю, та що воно з камери? Короче, капець, ну побачив. Это. Щось камера не годяща в мене. Капець. Як наче очки одів. Ой, ну дивіться, 100 літр 25, 1,5 літра на гектар. Тут 15 соток. 125. Ну, короче, дам 200 грам. Ну і прилипатель. Вон прилипатель який. Ну, це не реклама, нічого. Прилипатель. Ну, короче, 10 мл на 10 літрів води. Якось так от. От. Зараз тоді заколотю і включуся это, як буду бризкати. Вот.